Ідея прийшла, коли ми вечеряли, якраз коли в нас був іфтар в офісі, так як за традиціями жінки вечеряють окремо від чоловіків. І, сидячи жіночою компанією, ми вирішили, що було б добре організувати великий іфтар для жінок, особливо зараз, тому що багато чоловіків, багато кримських татар захищають країну в лавах Збройних сил України. А також багато кримських татар, чиї жінки можуть сидіти сьогодні тут, є політв'язнями. І насправді це можливість ще раз побачитись, об'єднатись та висловити підтримку одна одній.
С одиннадцатого века практически в разных источниках принял ислам в Крыму, да, и по сей день мы соблюдаем наши э, религиозные все обряды, все традиции, которые положены мусульманам. И сегодня тоже не исключение. Надеемся, что в скором будущем мы все вместе в Крыму также будем собираться и разговляться, справлять наши праздники. Главным условием это быть мусульманином, это раз. Второе, это должен быть человек здоров как психически, так и физически. И третье – это возраст. То есть с определенного возраста как мужчинам, так и женщинам обязателен пост.
Мені дуже би хотілося, щоб жінки не лягали в хіджабі вночі, боячись, що до них додому хтось увірветься. Ми маємо це все пам'ятати, ми маємо говорити про тих жінок, які чинять спротив в Криму. І я дійсно щиро бажаю нам всім повернутися невдовзі додому.
У нас на столах знаходяться такі таблички з ку ар-кодами. Скануючи цей ку ар-код, гості мають можливість написати е, листа політв'язням, які обмежені в спілкуванні, та нагадати, що ми досі їх підтримуємо, що ми про них не забуваємо і що ми чекаємо їх повернення додому.